Постійність будує сильні і справжні відносини. Мається на увазі відносини з Богом. Постійність будує сильні і справжні відносини. Я знову говорю про відносини з Богом. Я це переживаю в своєму житті і вірю, що те слово, яке людина переживає, це слово найактуальніше. Амінь. Амінь. І я хочу сьогодні поговорити, що ж нам заважає будувати відносини з Богом. Що нам заважає? Як ви думаєте? От що таке відносини, як будувати відносини, ми вже знаємо, да? Молитва і читання Біблії. А от що от саме тобі заважає будувати відносини? Наприклад, там ти для себе взяв за правило кожен день там читати півгодини Біблію, там 10-15 хвилин молитися. Ти це, наприклад, не робиш кожного дня. Що тобі заважає? Лінь. 100%. От перше, з чого я почну, це з ліні. Я це для себе взяв найперше. Що нам заважає? Перше – це лінь. І дивіться, що говорить притчі, 21 розділ, 21, 25 вірш. Що лінива людина ненавидить роботу. Пожадання несуть згубу для лінивого, бо його руки не мають наміру хоч що-небудь робити. Лінь любить спати, друзі. Читаємо далі. 26 розділ, 14 вірш. Як двері повертаються на завісах, так і лінивий на своєму ліжку. Лінива людина любить багато спати. Вона шукає виправдання. Читаємо далі. 26.13. Посланий у дорогу ледар каже, на дорозі лев. Лінива людина завжди виправдовується, чому вона це не зробила. Да? Коли ми не будуємо відносини з Богом, не читаємо Біблію, не молимось, ми можемо виправдовуватися, там часу не хватило, пізно встав і так далі. Це означає, що в нашому житті присутня лінь. Читаємо далі. Вважає себе мудрою, але насправді є нерозумною. 26.16. Лінивий вважає себе мудрішим за того, хто справно відносить вістку. Ось чинники ліні, признаки. Лінива людина ненавидить роботу, любить спати, шукає виправдання, вважає себе мудрою, але насправді є нерозумною. Далі. Притчі також повідомляють нам, який результат очікує ледачих. Лінива людина стає слугою або боржником. 12.24. Роботяща рука пануватиме, а лінива даниною стане. І дивіться, що найцікавіше. Її майбутнє гнітюче.
20 розділ, 4 вірш. Лінивий не оре із осені, а захоче в жнива і нічого немає. І саме цікаве, вона може опинитися в бідності. 13 розділ, 4 вірш. Пожадає душа лінюха, та даремно душа ж роботящих насититься. Подивіться, що може зробити звичайна лінь з життям кожної людини. Це я говорю про всіх людей. А життя християнина, тим паче, друзі. Перше, що заважає тобі і мені в постійності будувати відносини з Богом, це лінь. Це лінь. Наша непостійність залежить від неї. Якщо ми будемо з вами лінивими, як написано в притчах, все чітко, ясно, да? Лінива людина, хто вона така, любить довго спати. От я читав це, і я просто себе відразу, в мене флешбеки зі мною. <laughs> Лінива людина, да? І от дійсно, що нам заважає будувати відносини. Дивіться, що пише Павло в Колосянах, 1 розділ, 28-29 вірш. Його ми проповідуємо, переконуючи кожну людину і навчаючи кожну людину з усією мудрістю, аби зробити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. І для цього я відчайдушно працюю, борючись Його силою, яка могутньо діє в мені. 29 вірш, наголошує Павло. І для цього я відчайдушно працюю. Він каже, що у моєму житті, можливо, і є лінь, але я відчайдушно працюю, тому що Бог мені дав ось цю благодать, любов, милість, і я сьогодні повинен працювати на Його царство, відкидаючи всяку лінь з мого життя. Друзі, у житті християнина не може бути місця для ліні. Дивіться, що написано Ефесянам 2 розділ, 8-9 вірш. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Але найцікавіше, друзі, що віруючий може стати порожнім. Кожен з нас, він може стати порожнім, якщо помилково повірить, що Бог не очікує плодів від нашого зміненого життя.
Ще раз, друзі, Бог кожному з нас дав благодать. Амінь. Це Божий дар, Божий дар, благодать. Амінь? Амінь. Але кожен християнин, він повинен приносити плід. Що таке плід в житті кожного з нас? Що? Це добрі вчинки. Добрі вчинки, друзі. Ось це плід наш. Дивіться, що написано Ефесянам 2:10. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Ми, християни, ми не спасаємось нашими справами. Ми спасаємось через благодать, яку Бог дав кожному з нас. Так? Але Бог говорить, що ти і я, ми повинні робити добрі справи, тому що ми створені в Христі Ісусі для добрих діл. І ось саме цікаве, що я для себе взяв, що християни не спасаються справами, але вони демонструють ними свою віру. Амінь. Друзі, ми не спасаємося справами, добрими ділами. Але якщо ми робимо добрі діла, як заповів нам Ісус Христос, ми цими справами демонструємо свою віру. Амінь. Друзі, і перш за все, це лінь. Лінь заважає нам зробити перший крок, будувати відносини з Богом в постійності. Це я говорю перш за все до себе. Тому що ти можеш загорітися якоюсь проповіддю, побуваючи там на якійсь конференції, там в якомусь християнському таборі, приїхати додому, сказати: Господь, я хочу змінити своє життя. Проходить 5-10 днів, ти про це вже забуваєш і ти перестаєш це робити. Тому що в твоєму і моєму житті є і присутня лінь. Друзі, і нам потрібно з цим боротися, тому що справжній християнин повинен, ось як каже Павло, я кожен день працюю для Божого Царства. Ми повинні працювати для Царства Божого і повинні приносити плід. Амінь? Амінь. Друге, Це мотивація, друзі. Ми не розуміємо важливість цього. Важливість того, що для чого нам будувати відносини з Богом. Питання до кожного з нас. Для чого, яка твоя мотивація у відносинах з Богом? От щоб кожен день бути ближче до Нього. Яка твоя мотивація, Теона?
Быть уверенным, что я читаю Слово Божие, то яке там наповнено.
Дивіться, іншими словами, да, наша мотивація в будуванні відносини з ним, щоб мати силу. Амінь. Щоб мати силу від Бога, тому що в нашому житті є багато проблем, багато переживань. Не кожен день у нас буде все добре, все гладко, є багато різних викликів. Але якщо ми будуємо відносини з ним, ми маємо силу від нього проходити всі ці виклики разом з ним. Амінь. Амінь. Отже, наша мотивація в тому, щоб мати силу від нього. Пам'ятаєте притчу, яку Ісус говорив про 7 розумних дів і 7 нерозумних? 7 розумних, що вони зробили? Що вони зробили? Вони запаслись тим маслом. Що мається на увазі те масло? Вони мали відносини з Богом. А 7 нерозумних дів, вони що зробили? Вони, друзі, не запаслись тим маслом. І коли прийшов наречений, то вони не попали до нього, да, на ось те весілля. Про це говорить Ісус, що нам потрібно запасатися тим маслом, нам потрібно будувати з ним відносини, друзі. І в нас повинна бути правильна мотивація на це. І давайте зачитаємо з вами історію. Даниїла, 2 розділ, 16 по 19 вірш. Пам'ятаєте, коли Навуходоносору приснився сон? Навуходоносору приснився сон, і він не зміг, ніхто з там чарівників, з якихось там колдунів, ніхто не зміг йому ось цей сон, по-перше, переказати, а по-друге, от сказати, що він означає. І цар був настільки розгніваний, що він каже, Дев'ятий вірш. Якщо ви не поясните сон, для вас існує тільки одна кара. Ви змовилися сказати мені брехливі підступні слова, сподіваючись на якісь зміни. І далі 12-й вірш. Це так розгнівало і розлютило царя, що він наказав покарати всіх мудреців Вавилону. Тож був виданий наказ про страту мудреців, і послали людей по Даниїла та його друзів, щоб їх убити. 14 вірш. Коли Аріох, начальник царської варти, вийшов стратити мудреців Вавилону, Даниїл звернувся до нього розважливо й чемно. Він спитав царського урядовця, чому цар видав такий суворий наказ. Тоді Аріох пояснив усе Даниїлу. 16 вірш. Даниїл пішов і попросив царя дати йому час, щоб він міг розтлумачити сон. Потому Даниїл повернувся додому і пояснив, у чому справа своїм друзям. Він умовив їх благати Бога Небесного ласки щодо цієї таємниці, щоб він та його друзі не були покарані разом з іншими мудрецями Вавилона. Вночі ця таємниця була відкрита Даниїлові у з'яві. Тоді Даниїл прославив Бога Небесного. Друзі, в Даниїла в той момент і завжди по його життю у нього була правильна мотивація. В той момент над його життям, над життям його друзів нависла величезна небезпека, що їх можуть зараз покарати і казнити. І він каже, нам потрібно молитися, нам потрібно шукати Бога, тому що тільки в нашому Бозі є відповідь. Тільки Бог нам може дати відповідь. Він не почав тікати, він не почав щось видумувати, як видумували ось ті люди. Але він прийшов до Бога, тому що він будував відносини з ним. У нього була правильна мотивація в той момент, що йому зараз потрібно шукати Бога, йому зараз потрібно молитися, і Бог може і обов'язково дасть йому відповідь. Слава Богу! Даниїла була правильна мотивація. Брати і сестри, для кожного з нас важливо сьогодні мати правильну мотивацію. А твоя і моя мотивація в тому, що коли прийдуть ось такі складні життєві обставини, які були в Даниїла, вони можуть бути в кожного з нас, ніхто від цього не застрахований, друзі. Щоб у нас була сила звернутися до Бога і отримати правильну відповідь від Нього, що тобі і мені робити в цій ситуації. Амінь. Амінь.
Пам'ятаю, коли в Теони сталася ось та ситуація з апендицитом, коли повинні були робити операцію, то папа мій каже, що в мене був спокій в серці, тому що я знав, що все під контролем у Бога. Друзі, якщо ти і я, ми маємо відносини з ним, ми маємо правильну мотивацію, щоб вставати зранку, молитися, читати Біблію, будувати з ним відносини. Тому що, знаючи мого папу, який кожного ранку він читає Біблію, молиться, тим самим він будує відносини з ним, то в тебе не буде паніки, ти будеш довіряти Богу в складній ситуації. І він каже, що ця ситуація була ось цей проміжок часу. Каже, я був спокійний, тому що в моєму серці був мир від Бога. Тому що у мене немає лінії, і я маю правильну мотивацію. Амінь. Амінь. І третє, про що я хочу сказати, це неправильні пріоритети. Часто ми приділяємо увагу чомусь іншому, ніж щоб приділити увагу спілкуванню з Богом. Третє, друзі, третій пункт, який заважає нам в постоянстві будувати відносини з Богом, це наші неправильні пріоритети. Краще не почитати Біблію, а краще залипнути в Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі, подивитися фільм, там, почитати книжку, почитати якусь газету, але не молитися і не читати Біблію, тому що це скучно, да? Тому що потрібно заставляти себе. Я це говорю перш за все до себе. У нас неправильні пріоритети, друзі, поставлені. А знаєте, коли приходять правильні пріоритети? Є така пословиця, да, російською мовою. Як тривога, то до Бога. Да? Коли приходять якісь проблеми, тоді в тебе і в мене відразу правильні пріоритети. Тоді ми хочемо шукати Бога, ми хочемо молитися, ми хочемо читати Біблію, ми хочемо отримати відповідь від Бога. Але для Бога цінніше, що коли ти і я ось в ці часи добрі для нас, щоб в ті часи ми шукали Його. Пам'ятаю, коли почалась війна, перші 2 тижні, місяць, кожен день збиралися люди в церкві, по 100 людей збиралися, 80-100, не на цьому місці, а там в центрі міста, в церкві, в якій ми раніше були. Постійно збиралися люди, тому що Російська армія за 50 кілометрів від нас. Що треба робити? Це молитися до Бога. Да? А зараз я питаю одного служителя з церкви в Тарасівці, тут під Києвом. А в них продовжується ця молитва кожного дня за Україну. Як з початку війни, я кажу, скільки людей приходить? Ну, 5-7. А на початку війни, ну, вся церква була. Тому що тоді за 10 кілометрів до Тарасівки вже стояли ворожа армія. Да? Сьогодні цього немає, і сьогодні людям це не так важливо. Як тривога, то до Бога, друзі. Але Бог хоче, щоб наші пріоритети, вони були правильні. Амінь. І чудовий приклад з Біблії. Найправильніші пріоритети були в Ісуса Христа. Амінь. Ісус, Він чітко знав, для чого Він прийшов на цю землю. Пам'ятаєте, хто читав Біблію, я вірю, що всі читали, що Ісус, Він кожного ранку вставав і йшов куди? На гору, друзі, молитися. Молитися. Він йшов молитися. У нього не було ліні, він довго не спав, він вставав зранку, йшов молитися, тому що в нього була правильна мотивація, що йому треба мати силу від його батька. Для чого? Для того, щоб пройти ось всі ті страждання, які для нього приготовлені. Страждання заради тебе і мене, заради кожного з нас. У нього була правильна мотивація, і в нього були виставлені правильно пріоритети. Чудовий приклад з Біблії – це Ісус Христос, з якого ми повинні, друзі, брати сьогодні приклад. Вертаємось до теми. Постійність будує сильні і справжні відносини. Друзі, саме в постійності, саме якщо ми будемо постійно це робити, да? Якщо взяти людину, яка ходить в зал качатися раз в рік і робить це 12 годин підряд, да? Але раз в рік, то буде якийсь результат? Не буде, да? А взяти людину, яка ходить в зал через день і качається, і займається там одну годину, буде результат? Через рік буде результат? Буде. Друзі, для Бога не важлива кількість, але для Бога важлива постійність. Амінь. Ти і я, ми можемо робити це кожного дня, але 10-15 хвилин. Але кожного дня.
В тебе будуть правильні пріоритети, в тебе буде правильна мотивація. І коли в тебе будуть складні життєві обставини в житті, Бог буде з тобою. Амінь. Ти будеш чути Його голос. І Він буде давати тобі відповідь, якщо ти будеш в постійності будувати відносини з Ним. Амінь. Амінь. Я хочу з вами помолитися. Давайте подякуємо Богу за Його величну любов. І дійсно, я закликаю кожного з нас, перш за все себе, в постійності будувати відносини з Ним. Тому що постійність – це та якість, з якою рахується Бог. Амінь. Амінь. Батько Небесний Господь, Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус Господь, за Твою величну любов і милість до нас, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти навчаєш нас, Господь. Боже, через Твоє Слово, Господь Ісус. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є з нами, Ісус. Боже, ми хочемо в постійності, Ісус, будувати відносини з Тобою, Господь, тому що це якість, Господь, яка Тобі подобається, Господь. Боже, благослови кожного з нас, Господь, щоб дійсно ми прийняли, Господь, цей вибір в своєму житті, Ісус. Боже, будувати відносини з Тобою кожного дня, Господь, шукати Тебе, Господь. Алілуя, Господь. Почати, Господь, з маленького, Господь Ісус, Боже мій, але робити це постійно, Ісус. Боже, в Твої руки ми віддаємося. Тобі за все хвала, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.